Підтримали нас. Хочеться так багато сказати. Найголовніше, напевно, це те, щоб усі були живі, здорові, скоріше одужали. Дякую величезно кожному з вас за те, що ви бороните нашу державу, за те, що ви такі сильні, ви такі мужні.
Концепт був створений для того, щоб якось бути ближче до військових, щоб не показувати щось таке, знаєте, що ми якось віддалені від них. Ми хотіли, перш за все, зробити таку атмосферу дружню, щоб і мати можливість поспілкуватися, якось про нас всіх поговорити, показати наш театр і підтримати. От, взагалі, директор наш Геннадій Дубовський, він попросив кожного з нас придумати якусь таку ідею, як це можна зробити. І дуже багато хто хотів зробити прям такий концерт. А мені, наприклад, прийшла ідея така в голову створити саме квартирник, ніби поділитися творчістю, бо раніше так робили наші поети, музиканти, вони збиралися на таких маленьких квартирках, в маленькому просторі, не на сцені. І от просто як для своїх друзів щось демонстрували, показували свою творчість.
Пантоміма – це якби мистецтво зображання без слів, але за допомогою рухів, жестів та міміки. А сюжет буде про перукаря, трошки невдалого, який буде стригти свого клієнта і певним чином викручуватися з певних якби незручностей. У цьому квартирнику моїм головним номером є номер в такому мистецтві, як пантоміма. Це дуже незвичний для нас жанр, і саме мій номер націлений на те, щоб максимально підняти настрій і якось розважити наших хлопців. І, власне, продемонструвати їм, що є таке мистецтво, щоб вони якось певним чином здивувалися.
І зустріч ця приємна і неждана нагадує мені забутий сон.
Респект, дуже сподобалося. Дуже радий, що у нас така молодь, і українська мова має лунати в кожному місті, з кожних уст.
Дуже цікаво, все дуже сподобалося. Ну, частіше б вас у нас бачити, відверто. Дуже велика подяка вашому театру.
Мені все сподобалось з перші секунди. Мені іменно талановитість і талановитість з першої секунди. Я завдячую вам, що ви приїхали сюди, нас підтримали, настрій появився ліпший.